Фірмова намазка аджика плюс сало. Скільки не зробиш, завжди буде мало. З розрахунку на два кілограми сала спершу готуємо аджику. Перемелюємо один кілограм пекучого перцю. Хто полюбляє не дуже гостре, насіння прибираємо. Для любителів погостріше залишаємо насіння і перетинки. сто п'ятдесят грам часнику відправляємо до м'ясорубки. Дрібно нарізаємо зелень. двісті п'ятдесят грам трішки підсмаженого і очищеного від шкірки волоського горіха перемелюємо в блендері. Готуємо спеції, сіль і цукор. Перемішуємо перець, часник, зелень і волоський горіх. Додаємо сіль, цукор і спеції. Ретельно перемішуємо. Нарізаємо два кілограми сала. Пропускаємо через м'ясорубку. Нарізаємо на шматочки один корінь селери і також відправляємо його до м'ясорубки разом із чорносливом і зеленню. Ретельно перемішуємо. Бажано, щоб аджика настоялась днів три-п'ять. Потім сало і аджика перемішуємо разом із куркумою. Я робив пропорцію дві частини сала на одну частину аджики. Кожен може регулювати об'єм аджики за власним смаком. Смачного, everybody!